Сказати, що мій тато був поганий, не можна. Іноді були такі моменти, коли він чинив справжні подвиги, був готовий померти за свою сім'ю та працювати, не покладаючи рук для нашого блага. Але найчастіше з ним відбувалися жахливі речі. Тато зривався так, що міг бити мене та маму за будь-які дрібниці. Скільки пам'ятаю себе, вдома були скандали та бійня. Мама двічі на місяць білила стіни, які були в крові після побоїща. Коли я підріс, я щосили намагався захищати маму, а вона, жертвуючи собою, захищала мене. Я не міг зрозуміти, що відбувається. То тато суперлюдина, то нерозлучний друг, то ворог номер один. Я клявся й божився, що ніколи не буду таким. Після недовгого часу мій батько трагічно загинув в аварії. Коли він розбився, все, що було в моєму батькові, почало проявлятися в моєму характері. До цього дня я відчуваю в собі ці відлуння, які спонукають мене працювати над собою. Мені було двадцять п'ять, коли я зустрів Славу та Юлю. Звісно, я був радий зустрічі з ними, думав, що відзначимо, посидимо, вип'ємо. Коли мій друг відмовився від випивки, перша думка була, що він захворів. Але Слава сказав мені, що Ісус є, і він вірить у нього. Та я також вірю, як завжди я розлютився. Але мені дуже врізалося в серце, що, говорячи про нього, вони вірили в те, що Ісус був і є. Я зрозумів, ці люди вірять не так, як я, вони вірять по-справжньому. Через п'ять хвилин після першої розмови я зірвався з місця і втік, посилаючись на справи. Так, можна вірити в Бога, але не настільки ж, не до фанатизму, вони явно перегинали палицю. Я засуджував їх після кожної зустрічі протягом кількох місяців. Усередині я був готовий віддати серце Богові, але відкладав, розмірковуючи так: треба провернути ще пару темних справ, а потім можна й до Бога, коли в кишенях будуть гроші. Займався я бандитизмом і, як тато, був бабником. Єдине, що давало радість у житті, це був блуд. Це могло мене відволікти від буденності, суворої дійсності, проблем. А проблем було достатньо. З двадцяти років я мав псоріаз, до двадцяти п'яти років я звик до нього. Виразка кишечника, остеохондроз, хронічний тонзиліт та внутрішньочерепний тиск, спричинений струсами. Шість сильних, вісім середньої тяжкості та незліченна кількість струсів малого ступеня.
Перший струс мозку я отримав від п'яного батька в п'ять років. Борги не закінчувалися. Дурість, неграмотність і відсутність мудрого наставника привели мене до фінансової неспроможності. З кожним днем я все глибше грузнув у боргах. Зрештою, я продав батьківську хату, залишившись з почуттям провини перед матір'ю і сестрою за те, що втратив усе, що в нас було. Це ще більше посилювало депресію. Хвороби та переживання не давали мені заснути. Тупа гордість закривала мені вуха та серце. Я тікав, коли Слава та Юля день у день проповідували мені. Не в змозі дочекатися кінця розмови, я зривався, тому що з перших слів мені хотілося впасти на коліна і кричати: «Ісусе, пробач мені!» Святу Божу присутність я відчував фізично в той момент, коли вони свідчили мені. Бог простягав до мене руку, хотів врятувати, чекав моєї відповіді. Я мовчав, був в очікуванні останньої брудної справи. Момент настав, і я погодився піти на злочин. Мені пообіцяли певну суму, яка, як здавалося, мені й була потрібна. Все йшло до того, що я мав скоїти страшну справу. Яку плату я замовив, таку мені і запропонували за роботу. Чекаючи на дзвінок від замовника, я продовжував спілкуватися зі Славою та Юлею. Я чітко пам'ятаю, коли побачив перше диво від Бога. Розбита фара. Під'їхавши на своїй «Хонді», Слава показав мені на фару. «Ось, камінь влучив у фару, пробивши наскрізь», – сказав він. Я відповів йому: «Ти попав на сто тридцять баксів». По-дитячому він сказав фразу. Ми подякували з Юлею Бога за нову фару. Господь влаштує. Я миттєво засудив його. Ну так, дасть йому Господь нову фару, на тарілочці принесе. Такі дорослі люди, навчені життям, приємно їх слухати, але що за дурість вони несуть? Я одразу попросив у нього машину і сів за кермо. Тарілочка з блакитною облямівкою. Я зупинився на перехресті, щоб пропустити машину. Попереду машина почала здавати заднім ходом і вдарила машину Слави. Я вискочив з-за керма і побачив, що розбита саме та фара і більше нічого. Фару зазвичай оточують ще п'ять деталей, але вони залишилися цілими. Саме та фара, про яку вони сказали «Господь влаштує», тільки вона була розбита вщент. Водій тієї машини одразу ж, дуже вибачаючись, розплатився за розбиту фару.
Коли я побачив гроші, то зрозумів, що Господь дає цю фару, і тарілочкою з блакитною облямівкою стали мої руки, на яких я приніс моїм друзям гроші. Бог відвів від мене велику біду. Я був повністю осоромлений і зрозумів, що у Бога велике почуття гумору. Коли я повернувся з грошима, вони з дитячою безпосередністю раділи і дякували Богові за нову фару. Саме я поїхав купувати її зі Славою, і саме я вкручував нову фару на місце. Тоді я не розумів, що це стало моїм спасінням. Того дня я не пішов на ту брудну справу, яку чекав, тому що лишився з пастором Славою. Інші люди скоїли злочин замість мене і заплатили сувору ціну своїм власним життям. І я вдячний Господу за те, що Він відвів від мене таку біду. Покаяння. Після події з фарою я прийшов до орендованої квартири, за яку давно не платив, і вирішив жити так, як хоче Бог. Я став навколішки і прочитав уголос молитву покаяння з книжки, яку дали Юля та Слава. Я нічого не відчув, не було голосу з неба, я просто відразу ж заснув. Проспавши дев'ятнадцять годин, я прокинувся новою людиною. Нове творіння. На п'ятий день я зрозумів, що не маю головного болю, я зцілений. Через місяць я не знайшов на своєму тілі і залишку псоріазу, жодного прищика, жодної корости. Моє тіло стало чистим, як у дитини. Я був повністю зцілений від виразки кишечника, остеохондроз зник, хронічний тонзиліт перестав мене турбувати. Бог звільнив мене від нікотинової залежності. Я кинув палити, припинив блудити. Жадібно я почав читати Новий Завіт, хоча до цього нічого не розумів і взагалі ледве міг читати. Я намагався, але моя свідомість і мова були настільки деградовані через спиртне, сигарети, наркотики та струси мозку, що доводилося читати по складах. Продовжуй справу Христа. Я запитав мого друга Славу, що я маю робити, куди йти, чим займатися. Своїм особистим прикладом він навчав мене робити те, що робив Ісус, продовжувати Його справу.
З цими думками я вирушив туди, де жив раніше, до барів, ресторанів, дискотек, до хат, притонів, на з'ясування стосунків, на зустрічі та східняки, і проповідував там Ісуса Христа. Було дуже багато суперечок, скандалів, багато хто не розумів мене, часто загрожував, але частина людей віддавала серце Богові. Дівчата, яких напували і як товар мали вести на хату, каялися. Серед цього всього мене наповнювало почуття надприродного миру. Спочатку мені здавалося, що я збожеволів. Той звичайний стан хаосу, бардаку та страху змінився умиротворенням і спокоєм. Пізніше я прочитав у Біблії, що це нормальний стан християнина, віруючої людини, в якій живе Бог. Рекетир – вантажник картоплі. Наступні події ще більше здивували мене. У Слави та Юлі був бізнес. Вони продавали картоплю, якою з ними розрахувалися за бартером. Вони взяли мене на роботу, і моїм обов'язком було носити мішки з картоплею. Це було щось. Все в мені ламалося, руйнувалося. На цьому ринку всі мене знали. Я займався рекетом і отримував гроші з людей, наводячи на них страх. Саме на цьому ринку я мав виносити картоплю. Мені було так соромно. Звісно, з кожним принесеним мішком картоплі я ставав все вільнішим і вільнішим від гордині. Потім мені стало вже байдуже. Юля щодня годувала мене. Найголовніше в цьому було те, що я вперше в житті чесно заробляв гроші. Це була сума у розмірі одного долара. Який я був щасливий! Тут же, відклавши десяту частину від заробітку Господу, я пішов і витратив решту грошей на їжу. Її мені тоді дуже не вистачало. Двері від холодильника відвалилися і стояли поруч із ним у моїй убитій орендованій хаті. У неробочому холодильнику лежав лише пакет із манною крупою. Але для себе я вирішив, що краще померти з голоду, ніж іти на злочин. Я не вмів працювати і був жебраком. Дякувати Богові, що мої друзі приїжджали до мене щодня. Як я чекав на них! У Юлі завжди був кошик, повний смачної їжі. Вони годували мене, мені ставало добре, і я готовий був слухати вчення про Господа.
Однак одного разу довелося вирішувати, хто мені Слава – пастор чи добрий друг. Минув час, церква росла, а я почав дозволяти собі зайві речі. Була стерта межа, хто переді мною – пастор чи просто друг і товариш. Одного дня я дозволив собі сказати різкі та несправедливі слова на адресу Слави. Я звинуватив мого пастора в гордості та злості, наговоривши йому гидкі речі. Пізніше я зрозумів, що пастор прямо казав мені, гордію та бунтарю, істину для мого блага, але тоді це звучало в мені спотворено. Я висловив йому все в обличчя. Покарання не змусило довго на себе чекати. З двома колонками в руках я спускався з четвертого поверху. На останніх двох сходинках ноги пішли з-під мене. Я просто послизнувся на сходах і вдарився куприком. Лежачи на спині, стукнувшись потилицею о сходинку, я відразу зрозумів, чому це сталося. Я несправедливо засудив священика. Він народив мене словом своєї проповіді. Пастори молилися за мене довгий час, протягом п'яти місяців. Привели мене до Бога не для того, щоб я висловлював їм усілякі гидоти. Негайно я піднявся на гору і засвідчив про випадок, що стався, попросивши вибачення. Моя одержимість і бажання розбагатіти не давали спокою. Вдруге зі мною стався випадок, коли я знову бунтував проти пастора, проти тих добрих порад, які він давав мені. У мене була ідея фікс – поїхати працювати за кордон. Мій від'їзд готувала нечесна людина, і все це, напевно, не відбулося б. Але я був одержимий бажанням поїхати і розбагатіти. Якось разом зі своєю дружиною ми прийшли до пасторів Станіслава та Юлії додому, на їхню орендовану місіонерську квартирку. Під час бесіди вони застерігали мене, що це обман та афера, показуючи реальні факти. Я дуже розлютився, що мене ніхто не підтримував. Мені здавалося, що вони не хочуть, щоб я розбагатів і став самостійним. Я був настільки злий, що забув, у який бік відчиняються двері. Прокричавши дружині «Ти зі мною чи ти залишаєшся з ними?», я вийшов, мало не зносячи двері. Того ж дня стріла встромилась в мій бік. Я сильно рознервувався, взяв підводну рушницю і вирушив на роботу. Тоді я займався підводним полюванням, пірнав на глибину сім-вісім метрів.
Одягнувши підводний костюм, я почав спускатися до води і в метушні порушив техніку безпеки, зробив те, що не можна було робити, зарядив підводну рушницю на суші. Стріла на суші має сильну забійну силу в двадцять сім атмосфер. На спуску я послизнувся в ластах, земля пішла з-під ніг, і я вдарив рушницею об берег. Спрацював курковий механізм, і стріла, вилетівши, повалила мене на бік. Я побачив розряджену рушницю і стрілу, встромлену в свинцевий пояс на моєму боці. Рушниця розрядилася, і стріла могла б прошити мене наскрізь. Витягнувши стрілу, я опустився на дно лиману. Нічого не усвідомивши, я поринув у лиман, такий же каламутний, як моя свідомість. Уже два дні всередині мене звучало місце з Біблії. Ті ж, хто прагне до збагачення, потрапляють у спокуси, у тенета, у численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. Перше Тимофія шість дев'ять. Мій мозок був настільки затуманений, що я думав, це місце писання відноситься до будь-кого, тільки не до мене. Я перебирав усіх, кому треба було це сказати. Збираючи раків і шукаючи рибу, я подумки почав звертатися до Господа. Господи, до кого це слово? І раптом усередині мене прозвучало: «Та до тебе це!» На мені були балони, і я почав кричати у загубник: «Господи, вибач мені, я зрозумів, я був неправий». Піднімаючись на поверхню води, я кричав, прославляючи Бога. Люди на березі були здивовані. Я був радий порятунку від смерті та чергової сатанинської брехні і знову мчав до пастора з покаянням. Противний характер. Я ходив по краю прірви багато разів, але мене завжди зберігало тільки те, що я мав священика і належав до церкви, про яку сам Ісус сказав, що брами аду не переможуть її. Бог зцілив мене на початку мого християнства, але непослух і бунтарський характер дали підставу хворобі повернутися до мого тіла. Смертельний напад не змусив себе чекати. Одного дня я їхав з другом, і мені стало дуже погано дорогою. Коли горизонт почав розпливатися перед очима, Микола пересів за кермо і молився за мене. Було таке відчуття, що мені у візки встромили розпечені шила. Все це супроводжувалося дуже сильними головними болями. До найближчої лікарні було сорок кілометрів.
Коли я почав втрачати мову, я зателефонував пастору, який був за сімсот кілометрів від нас, і невиразно розповів, що зі мною щось відбувається. Я просив мого священика молитися за мене. Далі пішли останні конвульсії. Я почав непритомніти, обливаючись жовтим потом. Біль був нестерпним, і я здався, готовий померти. У лікарні зібралися всі хірурги та терапевти, щоб розібратися, що зі мною. Вони думали, що я наркоман. За годину з нормальної людини я перетворився на напівживий труп. Вони робили кардіограму серця, а я вже не розмовляв і не міг пояснити їм, що причина в голові. Микола постійно вів переговори з пастором по телефону. Коли в мене почалися конвульсії, я перестав відчувати руки і ноги вище колін і почав вмирати, пастор Станіслав сказав Миколі по телефону покласти на мене руки, наказати піти духу смерті і прикликати кров Ісуса. Сила слова і крові Ісуса вигнали смерть. Саме це я почув чітко. Коли Микола вимовив ці слова, настала тиша. Лікарі були здивовані, що відбувається. Через хвилину я сів і почав голосно дихати. Звільнення від духу смерті тривало близько десяти хвилин. Пізніше я дізнався, що пастор на величезній відстані три дні молився за мене перед Господом. Заздалегідь Бог попередив його і спонукав до клопотання. Отримавши миттєве зцілення, я зміг говорити і на подив лікарів просив друга Миколу відвести мене з лікарні. Пізніше пастори Станіслав та Юлія передали першу відкриту через них Господом Дністровську церкву Миколі, помазавши його на пастора, а самі вирушили на місію. На сьогодні міжнародна місія зростає, досягаючи людей по всьому світу Євангелієм Христа. Після зустрічі зі смертю я усвідомив дорогоцінності, які тримають мене в житті. Я став постійно приходити до церкви і пасторів з проханням молитися за мене. З кожним разом мені ставало все краще і краще. Коли я проповідував і свідчив людям, я завжди відчував полегшення. Я довірився словам священика, і Ісус зцілив мене. Дякую пасторам за їхнє терпіння до мене. Вони ввели мене до Божого дому, стали моєю сім'єю і завжди навчали мене найбільшій першій цінності – це любити Ісуса. З моїм характером я був багато разів близький до падіння, але Юля повторювала, дивлячись мені в очі, «Люби Ісуса!» І це завжди зупиняло мене від фатальних помилок.
Друга цінність – це церква. За природою я дуже критичний до церкви і людей, але пастори вбивали в мене цей стовп істини, що не можна переступити межу церкви, за нею пекло. Поки я тримався цього принципу, був спасенний, як нехтував, зазнавав краху. І третя цінність – це мої пастори, духовні батьки, яких я піддавав найзапеклішій критиці, але саме завдяки їхній любові та прощенню, поки я був з ними, я переживав Божу любов. А коли зраджував їх, то перекреслював усе святе, до чого дав мені доторкнутися Бог.